Понеділок. Ми вже з тривогою очікуємо цього дня, коли агресор буде активніше використовувати ракети, безпілотники, аби обстрілювати усю територію України. Так і сталося 31 жовтня. О 7 ранку прозвучала повітряна тривога. Звісно ж, оперативний штаб засідав в укритті. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив про перші вже відомі попадання ракет в об'єкти інфраструктури в столиці і на Київщині. Звісно ж, без деталей. Далі мова пішла про, як і на попередніх засіданнях, опалювальний сезон, генератори, економія електроенергії та й фінансів. Необхідно використовувати кожну погожу днину, аби привести в охайний вигляд місто і села громади. Начальник управління освіти Надія Мельченко поінформувала, як вони спрацювали сьогодні, 31 жовтня, коли пролунала ранкова тривога.
Є інструкції, коли ми як діяти, коли ми відправляємо дітей до навчальних закладів.
Як діяти?
Одні батьки спрацювали, так як повітряна тривога була оголошена 7:10, залишили вдома.
Вони залишили їх вдома.
Але ті вже, де виїхали автобуси раніше, бо вони виїжджають о 6:30, вони, звичайно, що добралися.
Так.
Ну, зараз діти перебувають в укриттях і йде розмова з батьками, дітей небагато, в деяких закладах взагалі, щоб батьки забирали.
Щоб батьки забрали, щоб батьки забрали.
По питанню теж дошкільного закладу 20, на даний час у Ромасі 24 дітей. Ну, тут теж, ну, рекомендації для всіх закладів освіти.
І теж рекомендації ви їм. Хорошо.
Олександр Панюта нагадав перш за все освітянам, що у ці дні, коли діти знаходяться вдома, потрібно економити газ, вугілля, дрова.
Якщо не буде очного навчання, значить, ми повинні кругом економити і вугілля, і газ, і дрова. Це всіх стосується.
Представник поліції Інна Калієвська традиційно детально доповіла про роботу підрозділу за минулий тиждень. Зокрема, в Мирівці в темний період доби автомобіль збив пішохода. Його важко травмованого доставили в Обухівську лікарню. Зараз рано темніє, та ще й вуличне освітлення відсутнє, тому як ніколи необхідно дбати про власну безпеку громадянам. Про це говорив і Олександр Панюта.
Якісь маячки, якісь світлоповертаючі наклейки, треба обов'язково. Збільшилась кількість ДТП з пішоходами. Тому прохання до всіх, давайте в засобах масової інформації, по телебаченню, на сайтах, кругом всіх закличемо, бо дійсно рано, рано, вже п'ята, 5:20, вже темно на дворі.
Про це і ми більш детально говоритимемо після цього сюжету.
Медики громади Інна Карапіра та Марія Недолько доповіли про кількість хворих на ковід. Зараз їх 50 знаходиться на амбулаторному лікуванні. На стаціонарі 15. Начальник пожежно-рятувальної частини номер 29 Олександр Раснюк повідомив про випадок, коли їх служба, оперативно спрацювавши, врятувала дівчинку, яка в Ржищеві впала з пірсу в Дніпро. В ці дні, коли діти знаходяться вдома, їх треба закликати бути обережними і на водоймах біля них. Олександр Панюта згадав і про позитив.
Але ми налагодили, територіальний центр приймає, це трошки навантаження, і передає на газову, не газову, ні, тільки на електроенергію.
Ні, газову ні, світло.
Хоча можна і по газу так само допомагати. Чи вони розбирають по газу, там простіше.
Щось не дуже ми й самі розібралися, як газу.
По газу простіше. Ну, електроенергія — це дуже добре. Ну, головне, щоб всі були в теплі, в добрі, обслуговуйте, допомагайте.
А в кінці засідання оперативного штабу Олександр Панюта закликав присутніх.
Ми повинні все робити чітко, оперативно, реагуючи на вимоги сьогодення, війна, укриття, повітряні тривоги, обов'язки, все разом. Гуртуємося, рухаємося, і все в нас буде добре.
Через обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури та з метою економії в Україні вимикають вуличне освітлення. Щоб убезпечити дітей і дорослих на дорозі, треба подбати про те, щоб одяг було видно і в темряві. Восени дітям обирайте речі світлих кольорів, куртку чи штани. Обов'язково придбайте світловідбивні елементи одягу, браслет, стрічку на рюкзак або жилет. Їх називають флікери. Найкраще видно елементи жовтого кольору та розміром понад 15 квадратних сантиметрів. Флікери краще чіпляти на рухливих частинах тіла – передпліччя, гомілки, зап'ястки, щиколотки. Через низький зріст діти менш помітні на дорогах, і це додає небезпеки. 25-30 метрів – це відстань, за якою пішохід видимий для водія автомобіля з увімкненим ближнім світлом фар. За наявності флікерів на одязі людину видно за 130-150 метрів, тому дуже важливо носити світловідбивачі. Чим нижче розміщені флікери, тим краще їх видно для водіїв. Дуже важко помітити пішохода у темному одязі, тим паче, коли негода або вимкнене вуличне освітлення. Люди, дорослі й діти, мають бути відповідальні, зобов'язані в темну пору носити світловідбивні елементи. Чим більше їх, тим краще. Чіпляйте флікери в різних місцях – на рюкзак, браслет на руку, на ногу. Дбайте про свою безпеку. Як створити флікер самотужки, можна дізнатися в інтернеті. Згідно нових правил дорожнього руху, які стосуються водіїв, пішоходів і велосипедистів, пішоходи обов'язково повинні використовувати світловідбивачі у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Також стрічку, наклейку, жилет чи одяг З флікерами мають використовувати пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям у темну пору доби та за умов недостатньої видимості. Якщо ж не маєте флікерів, вмикайте ваш мобільний телефон, особливо коли переходите дорогу. Це додасть безпеки для вас у темний час доби. Інклюзивно-ресурсний центр діє в нашій громаді вже не перший рік. Базується він у приміщенні ліцею номер 2 імені Дашенка і призначений для надання цілого переліку послуг дітям з особливими освітніми потребами. Кількість таких дітей у нашому суспільстві зростає, тож доцільність існування інклюзивного центру поза сумнівом. У базі центру понад 200 дітей. А нещодавно в центрі за кошти міського бюджету облаштували туалетну кімнату. У приміщенні ліцею вони є, але дітям з особливими потребами необхідне окреме приміщення, ще відповідно обладнане. Тут враховано те, що в різних дітлахів і різний ступінь ураження здоров'я, тож дотримання гігієнічних правил і норм у догляді за ними надважливе.
В нашому інклюзивно-ресурсному центрі облаштовано туалетну кімнату відповідно до ДБНровських норм. Значить, в нас є навіть гаряча вода. Діти в нас є з різними особливими освітніми потребами. Мама в будь-який момент може прийти, зробити всі процедури, які їй потрібно, поставити там дитину, зробити гігієнічні процедури, які потрібно, забрати дитину і піти далі продовжувати навчання з нашими фахівцями.
Гігієнічні. Оскільки дітей на заняття в інклюзивний центр водять батьки, то і їм зручніше доглядати за своїми чадами, використовуючи обладнану туалетну кімнату. У щоденних непростих буднях дбаємо і про те, щоб наш побут був облаштований, а всі члени суспільства, незалежно від віку, почувалися гідно і комфортно. Що іще ми побачили в інклюзивному ресурсному центрі і в самому ліцеї номер 2 імені Дашенка, про що дізналися детально у тижневику Кагарличина із 5 листопада.